Ну що, будемо дивитися, як виглядають 2,5 тисячі для творчої людини. Так, що це в мене тут таке? Не знаю. Окей, те, що витягається. Молоток з сиром'ятної шкіри, для того, щоб вирівнювати срібло. Ага, тут запаковано, я навіть не подумала би, що воно таке буде. Так. Дивимося далі. Ага, це така штучка, яка прикріплюється до стола, бачите, дерев'яна, і ось тут так закріплюється, знаєте, як м'ясорубки колись були, так прикріплювалися до стола, для того, щоб на ній щось пиляти. Далі у мене, о, металевий, як воно називається, коротше, така металева площина. Тож треба слова вивчити ті всі, <laughs> тому що я візуально знаю, по-англійськи ще може знаю, по-українськи. От, просто металева така цеглинка, щоб на ній щось відбивати. Далі що в мене тут є цікавого? О, лещата. Лещата, ну, можна сюди закласти щось і потім щось з ним робити для того, щоб не вислизнуло, ну так надійніше, ніж руками. Далі дивимося. Ага, падає все. Тут у мене лобзик, і до нього пилочки, і ще щось дрібне, я не зараз застрягло в пакеті. Ой, бозінько, воно таке малесеньке. Я думала, що то буде ось такий десь великий лобзик. Тож треба теж навчитися ним користуватися. До нього кілька пилочок. Це в мене просто така, ніби як шило для припою, поправляти припій ним. Тут у мене просто пінцети, один звичайний пінцетик просто. Мені вже просто було все одно, де купляти, чи в нас десь тут в магазині шукати, я не маю коли шукати, чи в них там все одно ціна не більша точно. Ага, ще тут, мабуть, ще один такий зажим. Тут ще в мене є такі, як плоскогубці прямокутні. Ще ось такий, ніби як пінцет, але він, здається, називається ланцет. Тобто він такий зворотній, знаєте, натискаєш, він розкривається, відпускаєш, він тримає, для того, щоб тримати на робочому столі різні деталі, з'єднувати їх докупи. Ну і найдорожча в цій посилці отака маленька штучка. Я вже собі думаю, може, треба було більше або грубшу, але, в принципі, вона по товщині нормальна. Перстень з неї якийсь вийде врізати теоретично. Це срібна пластина, натуральне срібло 925 проби, 1 сантиметр такого <laughs> задоволення коштує щось там 400 з чимось гривень, 430, 440, якось так. Ну, а тут у мене, здається, 1,5 сантиметра, більше не було. Отак от, все. Тепер тільки настрій і до роботи.